Ще одна шапка. Я б сказав, давайте поміряємо. Але, ну, типу, їх як мінімум потрібно постирати, бо я сто відсотків бачу, що вони а, вживані. Нічого не маю проти, але, ну, як мінімум, просто постирати. Так. Ну, я не знаю, тут скільки за це все можна дати. Гривень триста, чотириста, в залежності від того, скільки зараз коштують е, шкіряні рукавиці такі, я не знаю. Ну, ціну ви побачили, я закладаю поки що е, якісь там триста гривень на це все. А там по факту ви вже мені скажете. Так, наступна. Наступна посилочка. Давайте подивимось, що в нас тут. Е. Ну ні, ну ні, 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 ні. Оце от е, то, що під великим питанням того, чи буде це взагалі хтось в мене е, купувати. Друзі, якщо ви читаєте, от чесно, якщо ви читаєте, е, блін, в мене вже є е, цей Тарас Шевченко Кобзар, ось іще є книги. Так, поїхали. Вибрані твори Борис Комаров. Така книга. Така. Тут ще якийсь штамп навіть є. <laughs> Може, це з бібліотеки якоїсь, дивіться. Прикол. Так. Гроші на транзистори й батарейки. Сашко ще з вулиці почув крик із свого двору. Здригнувся і начепив ошпарений побіг. А, іначе ошпарений побіг додому. Да, мені теж треба було б, мабуть, почитати, але нема на то часу. Так, Павло Щегельовський. Двоє. Це оповідь якась. Дрібний дощ переходить у снігову крупу, що ледь торкнувшись асфальту, розлітається під колесами, чіпляється брудним шлейфом за грузовиками, осідає сірою пеленою на вітровому склі. Така штука. Окей.